Сейчас вам расскажу одну историю про полицию, про ТЦК. Сейчас под одну гребенку захвачу всіх. Такої історії ви точно не чули. Я її сам недавно узнав. Я когда служив в 5 бригаді, со мною там же ж, ну, нас дуже багато було, і кожну історію ти фізично знати не можеш. І кожного там солдата, офіцера ти також фізично ти їх просто не можеш знати. Ця людина, про яку я буду розказувати, вона працювала в поліції. Короче, в чому суть? Коли прийшов 22-й рік, коли всі посвалювали, ви розумієте, хто, да? І одиниці залишились на захист там свого регіону. Я не пам'ятаю, то ли Суми, то ли Чернігів, по-моєму, Суми. Да, Суми. І ця людина залишилась, вона відвезла там своїх рідних подалі, сама вернулась. І в чому прикол? Вернулась разом зі зброєю, яка в нього по закону є, тому що він був працівником поліції. І він став на захист. І потім він попав уже в склад Збройних сил України. Ну, щоб ви розуміли, туди-сюди його потім ще хотіли судити за це. За те, що він з автоматом пішов. Ну, я не знаю, там все це замялось, потому що, ну, понятное дело, у нас війна. Получив він в итоге кучу ранений, не раз був тут по госпіталям, там, ну, после ранения обратно на фронт. І отак все продовжалось, поки він уже по состоянию здоров'я просто не вивозив. Його вже, не знаю, то ли перевели, то ли він сам поїхав, взяв отношення і пішов в ТЦК. І зараз він знаходиться десь в Україні в якомусь із ТЦК. Він офіцер і сидить там в ТЦК. І от тепер питання: хто він? ТЦКун чи він герой? Чи хто взагалі? Тому що він працював і в поліції, він був в складі Збройних сил, він не служив, не проходив службу, а він именно воював. І також він працює в ТЦК на даний момент. От просто цікава ваша думка. Хто він? От хто? <laughs> Мене, честно говоря, після цієї всієї інформації мене затроїло в голові. І в поліції, і воював, і тепер ТЦК. До чого більше ви склоняєтесь?